Я щось порушив, я не поняв, чому ви мене зупиняєте?
Ви ще не зупинилися, а вже починаєте. Станьте тоді.
У мене часу немає зупинятися.
Спеціально порушення правила дорожнього руху.
Так ви мене зупинили, навіщо?
Вас сказав призупинитися, зупинитись, зупинку справа.
В зв'язку з чим зупинка, я вас запитую?
Так ви станьте на
В зв'язку з чим зупинка? Я нічого не порушив, ви мене зупиняєте.
Зупиніться нормально, я вам поясню. Я вам поясню, що я вас зупиняю.
Чого?
Станьте збоку.
Ні, ви станьте збоку, це де мені стати? А чого ви мене зупиняєте, ви не відповіли.
Ну не на проїжджій частині.
Що?
Не на проїжджій частині.
Так я рухаюсь просто, чого ви мене зупиняєте?
Так станьте збоку, я вам поясню, щоб не перешкоджати.
Зараз мені скажіть, чому мені стати? Зупинка з чим пов'язана?
Стаття 35, пункт 3.
Ну.
Перевірка документів облікових.
Облікових це не є, вам не дає повноважень зупиняти транспорт, щоб перевіряти облікові документи.
Є повноваження, що стаття 22, частина 6.
На зупинку транспорта?
Перевірка документів спільно з
Це вам не дає право на зупинку транспорту, я вам ще раз пояснюю, ребята.
Ніякі вам не ребята.
А хто ви? Ви ухилянти. Ви давали присягу народу України, а зараз що, не хочете йти воювати і посилаєте інших?
Ну я не знаю. А ви? А ви?
Я присягу не давав народу України, я не військовий.
Ви зараз говорите набор слів.
І не в поліції не працював. Я все життя заробляю на хліб сам. І вам ще зарплату плачу, свою, вам даю гроші.
Коли ви нам давали що?
Ну ви держслужбовець, ви з бюджету отримуєте зарплату за рахунок налогоплательщиків, таких як я.
Ви... Я думаю, що ви просто собі придумаєте і говорите набір слів. До побачення.
До побачення. Диви, блядь.